Радіо Сільпо.
Було б круто почути свій трек на Радіо Сільпо.
Ей, друже.
Хочеш, щоб твої пісні почув мільйон людей щодня? Ми розпочали хіт-парад молодих українських виконавців на Радіо Сільпо. Заходь на Silpo крапка ю а в розділ Радіо Сільпо та заповнюй заявку. Чекаю на твої пісні. Почуємось.
Радіо Сільпо.
Привіт, мене звати Валерій Харчишин. Ви знаєте мене як вокаліста гурту «Друга ріка». Але я звертаюся до вас як генеральний директор громадської організації УААСП. Що це таке? Ми займаємося авторським правом на музичні твори. І разом з Радіо Сільпо ми хочемо зробити використання авторської музики в публічних місцях доступним, а авторське право і поняття роялті зрозумілим для молодих українських сонграйтерів. Для цього ми створили перший український хіт-парад «МУВ». Ви можете надсилати свої твори, і два з них щотижня з'являтимуться в хіт-параді «МУВ». Деталі ви прочитаєте на Silpo крапка ю а. А перед тим, як брати участь у нашій акції, в нашому хіт-параді, рекомендую вам зареєструвати, тобто передати права на управління до громадської організації УААСП. Усі права захищено. Музика на Радіо Сільпо звучить легально.
МУВ на Радіо Сільпо.
Привіт! Я Денис Кузьмічов, музичний редактор Радіо Сільпо. Разом з Mastercard ми розпочинаємо перший МУВ – хіт-парад молодих українських виконавців на Радіо Сільпо. Переможець отримає крутезний приз – запис спільної пісні та зйомку відеокліпу з українською зіркою від Mastercard та Радіо Сільпо. Саме зараз настав час для українських музикантів робити свій МУВ.
Час робити МУВ.
Поїхали.